Всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, сьогодні подивіться, яка у нас райдуга, яка краса. Друзі, починають квітнути перші тюльпанчики. Ось так вони виглядають, трішечки прихворіли, тому що коли вони були вже такі величенькі, вдарив морозець. І в цьому році, як ви вже бачили, дуже багато було опадів. Тобто вони всі стояли у воді, тому в такому стані вони зараз. Але незважаючи на це, вони все одно ось такі гарненькі, вже починають квітнути. Ось мій улюблений сурендер. Як завжди, він і в ґрунті, і на вигонку він завжди чудовий, висока ніжка, такий крепкий сорт. Ось тут у нас білий сорт, білий з рожевим. Є фіолетовий піоновидний. Зараз підійду ближче, покажу. Ось такий. Він не поодиночний, а багатоквітковий, тобто біля кожної квітки є ще, біля кожного бутону є додатковий бутон. Ось такі сорти, білий з рожевим. Це наша Beauty Trend. Також Сантандер, така рожева з бахромкою. На жаль, є і такий сорт, він у нас не вийшов і на вигонку, і навіть посадка у ґрунт. Ось так він виглядає, всі бутони від негоди погнили. Сьогодні також іде дощ. Хоч, друзі, сьогодні вже 27 квітня, але температура вночі коливається плюс 2 градуса, дуже холодно, дуже поривчастий вітер. І я думаю, що це все вплинуло на якість наших тюльпанів. Ось такі вони у нас у цьому році. Тюльпанчики, коли вони розпускаються, ми реалізуємо на ринку, викопуємо разом з цибульками і продаємо на базарі. Ціна такого тюльпанчика коливається в районі 15-20 гривень. Можливо, хтось з вас хоче замовити цю чудову рослинку. Також звертайтесь, висилаю поштою. Всім гарного вечора, до зустрічі у наступних відео. Усім пока-пока.